На минулому тижні до Покровська завітав благодійний фонд із костюмованою виставою для місцевих мешканців, внутрішньо переміщених осіб та просто гостей міста. За їхніми плечима вже близько 10 виступів на церковну тематику. Головна мета учасників вистави, аби, незважаючи на жахливі реалії сьогодення, люди не втрачали віру. Віру у Бога, Збройні сили України, неодмінну перемогу та настання миру на наших землях.
Зараз у нас проходить такий тур благодійного концерту по різним містам України під назвою «Пасхальна кантата». Це театралізований музичний виступ про смерть та воскресіння Ісуса Христа. От, і цей тур розпочався з 14 квітня, от, і він вже триває майже місяць. І наші актори, вони по різним містам, областям, більше 10 областей України вони наїздять і показують, саме передають людям надію. Ми хочемо людям передати надію на те, що хоча в нашій країні зараз труднощі, якісь є проблеми, але ми обов'язково з Господом Богом їх переможемо.
У костюмованій виставі прийняли роль понад 10 акторів, які не просто грали, а проживали кожен свою роль.
Маріє?
Маріє, що ти робиш? Це ж миро! Ти знаєш, яке воно дороге? Чи ти з глузду з'їхала?
Неперевершений.
Музична вистава проходила у стінах благодійного центру «Дитяче містечко», керівником якого є Леонід Литовченко. Він каже, що такі заходи досить важливі як для місцевих мешканців, так і для вимушених переселенців. І хоча під опікою Леоніда Захаровича не один десяток вихованців дитячого містечка, він зі своєю командою знаходить можливість допомагати нужденним.
Помогаем нужденным. В Авдіївці постійно ми кожну неділю помогаем. Продуктовые наборы, одежда, стройматериалы возим. Дрова возили, 260 буржуек отвезли осенью. Сделали и привезли туда, на передовую, установили их. И люди там выживали за счет этого. І я думаю, що в цьому виражається віра, що якщо ми віримо, і віра в нас жива, то вона должна бути видною. Ми повинні допомагати людям. І коли ми це робимо, то ми робимо від душі, як не взирая на те, що там стріляють, не стріляють. Ми приїжджаємо, а люди нас вже там ждуть.
Важливою частиною відновлення нації є її моральна та духовна рівновага. Саме для цього проводяться благодійні концерти для всіх постраждалих від наслідків повномасштабного вторгнення.